Доброго часу доби, шановні добродії. Маленький звіт для тих, хто спостерігає за нашою діяльністю. 4 червня 2025 року суддя Дніпропетровського окружного адміністративного суду Юрков ЄО, розглянувши позовну заяву Філіпенка Олександра Сергійовича до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки про встановлення наявності компетенції повноважень суб'єкта владних повноважень, установив: 26 травня 2025 року до Дніпропетровського окружного адміністративного суду надійшла позовна заява Філіпенка Олександра Сергійовича до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки з вимогами відновити конституційні права і свободи людини і громадянина, порушені протиправними діями Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки шляхом встановлення наявності чи відсутності компетенції повноважень суб'єкта владних повноважень у керівника Центрально-Чечелівського об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, код ЄРДПО 09 83 42 96 Андрія Клименка, яким було видано розпорядження номер 4/2872/1 від 17.04.2025 року, додатком до якого була повістка номер 322 42 13 від 17.04.2025 року. Позов не відповідав вимогам статті 161 Кодексу адміністративного судочинства, у зв'язку з чим ухвалою Дніпропетровського окружного адміністративного суду від 30.05.2025 був залишений без руху. На виконання вимог ухвали позивач 03.06.2025 року надав відповідну заяву та виправив вказані недоліки у встановлений судом строк. Ми заплатили судовий збір 1211 гривень 20 копійок і в той же день подали заяву з супровідний лист з оригіналом чека до безпосередньо судової інстанції. І наступного дня суддя видає ось дану ухвалу, якою постановляє прийняти позовну заяву до розгляду та відкрити провадження у адміністративній справі за позовом Філіпенка Олександра Сергійовича до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки про встановлення наявності компетенції повноважень суб'єкта владних повноважень, призначити справу до розгляду в порядку спрощеного позовного провадження без повідомлення виклику сторін з 4 липня 2025 року в приміщенні суду за відповідною адресою. Далі суддя прописує порядок подання відзиву на позовну заяву, встановити строк для відповіді на відзив, також встановлює цей строк. Ну і загальну інформацію дає з приводу, де можна знайти інформацію на сайті. Номер справи, унікальний номер справи 160/15 300/25. Кому цікаво, може самостійно заходити, моніторити час від часу ті ухвали, які будуть з'являтися в саме електронному реєстрі. Я так думаю, що буде цікаво, бо у нас, в принципі, вже є питання і до судді. Ну, з цим ми будемо розбиратися трошки пізніше. Зазначу, що паралельно у нас іде виконання судового рішення, також по ТЦК та СП. Вони мають надати установчі документи, відкрите виконавче провадження. Це по-перше. По-друге, здійснюється судовий контроль за виконанням даного рішення. По-третє, у нас паралельно розглядається справа в Чечелівському районному суді міста Дніпра, тепер вже така нова назва цієї установи, щодо відшкодування моральної і матеріальної шкоди. А також паралельно ми спостерігаємо за тим, як представники від ТЦК та СП області намагаються подати апеляційну скаргу на рішення судді Чапали. Те рішення, яке було попереднє по відшкодуванню моральної і матеріальної шкоди, і яке вже виконано. От там залишається на стадії того, що суддя постановила ухвалу все ж таки заплатити судовий збір, от, не беручи до уваги обґрунтування ті, які надавала та сторона з приводу того, що у них в Міністерстві оборони України там відсутні якісь вільні кошти для того, аби заплатити судовий збір. Так що буде цікаво. Все буде Багнет Нації. Ми дякуємо тим, хто нас підтримує, і сподіваємося на поширення даної інформації. Дякую за увагу. Хай щастить.